Привіт вельмишановному місту Львову. Всьому, напевно, знають люди, які сюди всі прийшли, всі знають наш проект «Хащі». Я сподіваюся, всі сюди прийшли. Можливо, є кілька випадкових людей, кого привели сюди друзі. Я насправді дуже радий, я сьогодні тут один зі всього проекту «Хащі». Ну, більшість, напевно, мене лише знають, я лице, говоряща голова така в проекті. Хоча сама важка і сама непомітна робота залишається за хлопцями, які, на жаль, ніколи не відомі, вони лише з камерами проводять монтаж, більшість роботи, але я говорю, я придумую ідеї, і <clears throat> основний сценарій, такого грубий монтаж роблю я. Хлопці потім це художньо красиво все оформлюють. Нас дуже давно запрошували до Львова приїхати, адже ми розуміємо, на Галичині, в Львівській області, в самому місті Львів дуже багато наших прихильників нашого каналу, ми це дивимося по статистиці, яка в Ютубі так красиво проглядається. Там видно, що з цього регіону у нас дуже багато прихильників, дуже багато глядачів. Ми планували сюди приїхати до війни, але в зв'язку з війною всі розумієте, взагалі дуже круте щастя, що ми можемо зараз тут зустрітися, і завдяки кому ми можемо зустрітися, це всі мають пам'ятати. Завжди ми маємо бути вдячні і завжди схиляти голову перед тими хлопаками і перед тими дівчатами, котрі зараз, ризикуючи самим цінним на цій планеті своїм життям, перебувають там. А ми просто можемо тут зустрітися, подивитись кіно, про щось поговорити, погуляти по Львову, випити пиво. Це фантастика, тому що зараз триває історичний момент в нашій державі, найісторичніший, найважливіший. Я в деяких своїх відео пробую вже виводити такий термін, як свята або священна війна, або велика, так як Радянський Союз зробив свій наратив з побудову своєї всієї ідеології навколо теми Велика Отечественна війна. Мені здається, що все наша майбутня історія, а вона буде неодмінно, ця майбутня історія неодмінно буде у нас перемога в цій війні. Адже ж ви розумієте, що весь світ за нами, і такі імперії зла, як Росія, взагалі нереально перемогти. Тут лише питання часу і питання того, скільки крові нам доведеться пролити на цей жертовний вівтар. Цей жертовний вівтар, він дуже кровожадний. Він за свободу, за квітуче процвітання, за квітучу красиву державу, про яку ми мріємо, він потребує крові. Він завжди потребував крові. Цю кров проливали німці, цю кров проливали французи, цю кров проливали британці і всі самі топові народи країни Європи. Ми теж проливали, українці, багато цієї крові всю свою історію, але, на жаль, так складалося, що в більшості історичних моментах ми проливали кров цю не за себе. Ми проливали цю кров за інтереси інших кінчених імперій. Це була або російська, або австрійська, або польська імперія якась. Були, звичайно, виключні героїчні моменти УПА, були виключні героїчні моменти Української Народної Республіки і так далі і тому подібне, але вони всі закінчились трагічно. Ми програли цю всю боротьбу. Зараз у нас шанс, тобто ми практично тримаємо цю руку і Ну, я не знаю, чи хтось є в цьому залі, хто вірить, що ми випустимо цей шанс. Я просто відчував, він дуже болісний, так, тому що гинуть друзі, гинуть близькі люди дуже на цій війні. Але тут водночас трагедія, водночас радість, тому що ми розуміємо, що врешті-решт до цього, якщо у вас у Львові, у Львівській області люди розуміли, що Рашка і Схід це кінчено. Так на Черкащині, на Полтавщині це багато більшість не розуміло, на жаль. І зараз до них дійшло. Через ракети, через бомби, через це все. І врешті-решт ми підемо до Європи, до цивілізаційного західного світу, і ми почнемо розвиватись нормально, ми будемо жити в країні, яка буде цінувати, поважати будь-яких людей, незалежно від їхнього кольору шкіри, незалежно від їхніх музичних вподобань, незалежно від нього, яке там волосся, який в нього стиль одягу, а не будемо жити за цими рудиментами, стереотипами, котрі нам нав'язала Радянська імперія, цими зековськими, знаєте, там, типу, що ти не стрижений, там, попригай на районі, це весь жахіття, ми відходимо від цього жахіття. Тому я в першу чергу дуже вдячний всім Збройним силам України, ми під Збройними силами України, знаєте, не будемо вдаватися там СБУ, територіальна оборона, ви зрозуміли. Тобто всім силовикам, котрі зараз тримають цей наш рубіж, воюють. Я думаю, кожен з вас вдячний. Я вдячний вам, хто прийшов на перегляд цієї четвертої серії фільму, котра знята була рівно рік тому назад, в вересні місяці 2021 року, коли ніхто навіть і не підозрює, що станеться така повномасштабна війна. Як би в загальному підозрював. Я завжди в душі відчував, що має статися курва ця війна проклята з москалями. Але воно навіть 24-го, мені десь до кінця березня ще навіть не вірило, що воно дідька почалося. Що це насправді. Що гинуть люди, все виглядало в якомусь сні. Але розуміло, що так не може існувати в тому стані речей, в якому воно існувало досі. І коли ми знімали цей фільм, я навіть говорив, ми там йшли по кордону з Білоруссю, що от звідси можливий напад росіян, звідси вони там будували дамби ще в 2014 році. В цьому фільмі буде один дуже цікавий епізод, про який мало хто знає. Ну, послухайте, він десь буде на 40-й хвилині. Фільм приблизно триває майже 50 хвилин. До речі, я вдячний, хто дивиться такі дуже довгі наш. До війни ми взагалі виключно 50 мінімум хвилин робили фільми. Отакий наш стиль, ми так. Але ми знайшли свою аудиторію, нас багато хто критикував, а на вас ніхто не буде дивитися. YouTube хоче 15-20 хвилин, клепайте кожні 2 тижні відео. Ну, ми ніколи не гналися за хайпом, ніколи не гналися за популярністю, ми робили від душі те, що нам подобається. Ми знайшли якогось свого глядача. І за масштабами українського Ютубу доволі велику аудиторію, я вважаю, вже зібрали з таким некомерційним і з непопсовим контентом. І сьогодні вже кілька десятків людей прийшло тут у Львові. Це прекрасно. Ви бачите, це другий захід, до речі, ми такі проводимо форматом. Ми єдине, що проводили до цього перший в Хмельницькому, в травні місяці презентували фільм. Ну, там був фільм на військову тематику, болісну, з Київщини. Сьогодні цим фільмом я хочу вас трошки відволікти від теми війни, щоб ви повернулися в рік назад.
В ті босяцькі такі, адже це насправді були босяцькі такі романтичні мандри, коли ми з хлопаками зібралися, пили горілку, їхали на конях 2 тижні по лісам, зустрічалися з місцевими людьми, слухали їхніх пісень. Ну, це дійсно такі пригоди були, про які там пишуть в юнацьких книжках в 14 років. От податися просто на захід. У нас не було чіткого маршруту, ми їхали кіньми на захід. Я не знаю, чи тут хтось дивилися всі ці три серії, тут, напевно, дуже важко тим людям буде, хто не дивився попередні три серії. Це ж закінчення чотирилогії, чи як це правильно сказати. У нас було попередніх три серії з цієї мандрівки, це вже фінальна четверта серія мандрівки, яку ми закінчили на території Рівненської області. Насправді ми мали доїхати до Волині, але це коли планували в Києві перед компом подорож. А потім, коли на конях сіли верхи, проїхали, зрозуміли, що це дідька не так просто. І лише в фільмах красиво дивитися, як там козаки перескакували від Відня до Запорізької Січі на конях, щоб листа доставити комусь. А коли ми самі проїхали 350 кілометрів верхи на конях, то я ще десь місяць це все відчував <laughs> в районі ніг і всього. Тому що, дивіться, по фільму, тут, можливо, хто дивиться нашу сучасну творчість, тут моментами трошки буде важко, адже цей фільм значно відрізняється наперед, попереду, значно відрізняється по якості за нові фільми. Тому що зараз нові воєнні фільми ми знімаємо 3-4 людини виїжджає на зйомки, ми готуємося, ми знаємо, куди в умовну Бородянку ми виїжджаємо на весь день. І ми працюємо з цією Бородянкою весь день. Ми розкадровуємося, ми продумуємо тексти, те, інше. Наші довоєнні мандри — це все було суцільний фристайл, суцільний сумбур. Ми просто їдемо, те, що на ходу зустрічаємо, те знімаємо, що я бачу, те я говорю. Просто на ходу, що в голову попало, те говорю. Інколи тут може бути не поставлені тексти, якісь помилки, якісь не дуже такі, ну, некрасиві телевізійні. Ну, якщо ви прийшли на хащі, ви розумієте, що таке хащі. Це некрасива телевізійна картинка і не поставлена мова якогось ведучого, коли там чіткими словами говорить. Це така простота і щирість, якою вона є. Ну і картинка. Цю подорож ми знімали всього лише на одну єдину камеру і знімав з камери мій друг, постійний наш оператор нашого проекту, верхи з коня. Людина вперше в житті сіла перший день на коня і з цього першого дня почала знімати верхи. І потім 2 тижні їхала. Уявляєте, що таке їхати 300 кілометрів чи 400 верхи на коні, ще знімати з камери. На другий день кінь його скинув з себе, протягнув за собою метрів 15-20, він роздер там всю ногу, біг, хто дивився першу серію. Ми побили камеру, яка в нас, до речі, камера тоді була нова, він не вмів нею толком користуватися, там натупили багато неправильних налаштувань зробив в камері. Ну, воно вийшло все доволі так хаотично, неправильно. Але атмосферно. Я взагалі цю кінну чотирилогію не вважаю найкращим нашим доробком. Я вважаю, у нас є набагато кращі роботи, які робилися з ніг в піших подорожах. Але це була по великій мірі дуже велика авантюра. Так як в нашій другій частині була авантюра про зимовий похід армії УНР, другий зимовий похід під базаром, коли вони були розбиті. Так, взагалі ця вся кінна подорож проекту «Хащі» разом з кінним Кінним двором чи стайнею, я вже не пам'ятаю, вони мене суд. Як правильно українською? Кінний двір чи стайня? Вони, я колись один раз написав, вони кажуть, це русизм, це русизм. Напевно, кінний двір — це русизм, стайня правильно українською. Вони мене захейтили, це неправильно говориш, кінний двір. Так, стайною ще баті Цуглі, які там дали цю поліську породу коней. Тут саме ж головна мета була популяризувати цю поліську породу коней перед, що є такі, це чисто аборигенна українська порода коня, одна з двох гуцульських і поліських кінь, які зберегли, це наші українські коні. Їх потрібно популяризувати. Це село, до речі, пробуло місяць в окупації. Село, з якого ми виїжджали на конях. На щастя, жоден з коней не постраждав. Там його місцеві селяни стайню, орки з танками переїхали стайню, зруйнували стайню, поламали там все, об'їздили по цій території. Це Київська область, колишній Іванківський район, зараз це Вишгородський район, село Прибірськ. На півночі там Юра Мольфар подивився з нами, це такий людина-ентузіаст, на котрому це все тримається, він там робить музеї, музеї старожитності, він проводить фестивалі русалок. Ну і коли приїхали ці орки, справжні орки, вони танками ці музеї поламали, поїздили, це все. Слава Богу, що вони нікого з коней. Ну, нікого так, ну, до коней так, що вони не завдали шкоди коням, коні залишилися живі, і зараз коні переселені на південь Київської області та частково в Хмельницьку область. Їх звідти забрали, тому що Юра досі опасається, що це Прибірськ знаходиться за 30-40 кілометрів від Білорусі, від Чорнобильської зони відчуження, і там в будь-який момент може знову початися якась катавасія, він не хоче цим ризикувати. Тому не судіть грубо за якість, знято з одної камери, монтовано вже як могли витягали з того, що хотіли. Це фінальна частина. Там все було непросто, у нас в експедиції було 10 людей, це всі живі люди, частина з яких вперше зустрілися, між нами теж були конфлікти. Певною мірою, адже кожен розраховував на щось своє. І тут, власне, одна з причин, чому цей похід не стався до кінця, це теж певною мірою конфлікт. І певною мірою Житомирщина і Рівненщина, яка дуже всипана гравієм і щебнем, і коні не ковані, і вони збили ноги, і ми не могли ними далі їхати. Тому останню там навіть частину фільму ми вже продовжуємо не на конях, а пішо і на автомобілі. Але щоб подивитися одні з дуже крутих і визначних місць, не міст, а міст з Рівненщини. Цікаво. Але я був вражений Рівненщиною, там є насправді дуже унікальні місця. Я сам офігевший був, коли я туди попав. Я пробую це відео розказати про ці місця. Тому спробуйте витримати ці 54 хвилини. <laughs> До цього нас не витримало. А після фільму не соромтеся, з радістю відповім на якісь питання, щось порозказую по фільму раптом буде, або після фільму. А якщо тут хтось є з наших патронів, не знаю, раптом прийшов, або з наших спонсорів, тому що у нас патрони, там, знаєте, підписані, там, Джеймі Тейлор якийсь, ну, якісь ніки. Я не розумію, хто це, ми завжди всім хочемо людям віддячити. І в нас зараз якісь є мінімальні сувеніри, я би їм це підкинув. Або просто, як ми говорили, тому, хто задонатить там на ЗСУ, тому що ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми тут. У нас їх там небагато, адже це теж подарунок. Мені буквально позавчора пише якийсь наш підписник, каже, я вам зроблю подарунок, куди вислати? Я кажу, та їду вже у Львів, вийшли у Львів. Він вислав у Львів на нову пошту, я сьогодні пішов, забрав. Це такі мінімальні, але приємні сувенірчики. Комусь на згадку буде. Тому Прошу, дивимося. А хто дивився взагалі перші три серії? Ну, десь половина. Тому будете розуміти, про що. А хто дивився четверту, ну я не знаю. Хоча тут така все, сумбур. Сумбур із фрістайл, як я говорив, можна і зрозуміти. Хлопці їдуть на коні і щось розказують якісь небилиці про життя українських провінційних сіл, української глибинки, українських хащ. Насправді дуже, я не знаю, хто серед вас є, напевно, хтось з креаторів, хто теж робить відео або музику, точно є Стефан, я бачу, хто робить музику. Я думаю, що йому так само дуже важко дивитися, сприймати те, що ти робиш. Я максимально не можу збоку дивитися. Мені здається, що супер паршивий звук, що супер все паршиве, що я говорю, боже, така крінжатіна. Провалюєшся, сидиш скрізь підлогу і все взагалі недосконало. Адже в подорожі в нашій уяві все набагато красивіше було. Набагато більше емоцій, коли ти подорожуєш цим Поліссям, пересікаєшся з цими людьми. Та не те, що Полісся, просто в даному випадку Полісся взагалі Україною. І я зараз аж реально повернувся на рік тому назад, коли не було цієї війни, і ми їхали цим Поліссям, до цих людей. Ну це фантастика. Через це відео передається тут, можливо, 3%. Якщо ви їх навіть відчули цих 3%, це крутість. Тепер просто позаздріть нам, ми відчули 100% теплоти, дійсно по-доброму позаздріть у цих людей поліських. Це насправді настільки дикі села, настільки глуш, що я не знаю, де це. Це, по суті, по самому з кордону з Білоруссю, Рівненська область. Ви чули, яка в них мова моментами там. Вони дуже дивно говорять. І оці люди, що всі співали, це ми просто заїжджаємо в село, в магазині такі зі справи, хочемо пити пиво, попити пиво, люди сидять в магазині співають. Ми їх починаємо знімати, вони нам починають щось за бандерівців розказувати. Говорю, все це суцільна імпровізація, ніякої не підготовки. Те, що ми підготувалися, нам приїхали в село, знаєте, під могилу УПА, нам там заспівають люди. Як це робить, наприклад, Ukrainian. Ми дуже цінуємо роботу Ukrainian, але в Ukrainian дуже предпродакшн працює. Вони домовляються з людьми, вони пишуть сценарії. У нас це такий суцільний хаос. І все, що з того виходить, то ви бачите на екранах. Але ми дуже то любимо, ми кайфуємо. Мені здається, якщо ми почнемо наперед писати сценарій, ми втратимо кайф мандрів, кайф подорожей, і воно відео не так буде передаватися. Так, наші відео моментами кострубаті, моментами незрозумілі перескоки з однієї сюжетної лінії до іншої, але в кінці кінців воно складається в якийсь такий пазл, і ми намагаємося цими музичними супроводами в кінці все якось так підігнути, щоб воно мінімум або якусь посмішку, або якусь сльозу вичавило з наших черствих тіл, з наших черствих душ, які в цьому світі вже так, які вже важко здивувати в цьому сучасному капіталістичному, в цьому споживацькому світі. Тому ще вкотре хочу нагадати, що ми тут всі зібралися завдяки кому, пам'ятаєте. У мене є дрібні сувенірчики, і от мені директор арт-центру писав, що у них десь там є стоїть скриня, і хто там щось буде донатити, я можу комусь підігнати сувенір. А до речі, є хтось з наших патронів, чесно? З нашого каналу? Є точно одна людина, так? Яна. А де Яна? Ось Яна є.
А дай хлопці цю штучку, що тебе є. От там чоловік піднімав руку десь. Точно. Ну це мінімально, це хоч щось, тому що я вперше, напевно, з нашим патроном пересікаюся. <laughs> Хоч дрібний дрібний сувенірчик. До речі, да, ми взагалі не комерційний проект, ми існуємо завдяки тільки нашим патронам і завдяки прямим донатам. До війни це все було круче, з війною значно все стало менше. Тому не ображайтеся на нас, ми зараз почали шукати якісь деякі комерційні шляхи, тому що якщо ми, наприклад, в цю подорож якусь їздили, нам інколи подорож обходилась 1000 гривень. Ми електричками їхали, там автостопом, якусь взяли з дому тушонку, це все було мінімально. Тобто нам не потрібні були кошти. Зараз нещодавно остання подорож ми в Миколаїв їздили, ми провели майже тиждень в Миколаєві на фронті Херсонсько-Миколаївському, знімали про війну. Тут вже абсолютно все по-іншому, нам це обійшлося 30 тисяч гривень. Тому що ти вже не будеш жити в наметі, це потрібно жити в готелях, це потрібні акредитації, це потрібна машина, а не електричка, як ми колись їхали. І це все потребує спонсорування, тому ми зараз те, що ніколи я не хотів робити, я казав, я не буду ці херні ніколи робити. Ми почали співпрацювати з рекламодавцями деякими. Нам потрібно, тому не критикуйте нас, якщо ми дамо там якусь заправку ОККО, рекламувати відосах чи що. Але нам, блін, потрібно виживати у цьому самому капіталістичному світі, так, ну, щоб кудись виїхати і це знімати. Насправді про цю війну капець як неприємно знімати. Я пам'ятаю Бородянку, це жесть, коли запах трупів стоїть на вулиці. Це хочеться, дивишся ці подорожі сльозами, хочеться повернутися, кудись їхати, взяти рюкзак, так хочеться кудись піти на Львівщину, Тернопільщину, кудись на схід, мандрувати, з цими щирими людьми спілкуватися. Але мені здається, за умовченням на наступних 10 років тема, навіть якщо ти прийдеш в село, всіх буде тема війна. Війна, війна і війна. Особливо в тих місцях, де прокотилася ця війна, це жесть. Це дуже страшно і поки що ми вимушені, якщо ми не тримаємо зброю в руках, то ми донатимо, а ми в нашому випадку ми теж донатимо, але ми намагаємося воювати на інформаційному фронті. Адже чому, власне, сталася ця фізична війна? Більшість розуміє, тому що ми, не знаю, дітей тут немає, тому що ми 30 років пройобували інформаційну війну. Вибачте за слово, ми дійсно пройобували повністю. У нас до 2000 якогось року, я ще пам'ятаю, 2002 року, якщо не помиляюсь, в Одесі в 8 годині вечора йшла програма «Время». До 2010 до 2014 року взагалі повністю російські програми, російське лайно зі всіх ефірів. Навіть після 14-го ти їдеш в Хмельницькому чи в Києві, це була норма, щоб сраний шансон грав в маршрутках і всюди. Зараз нарешті до українців дійшло лише через ракети, бомби, через Бучу, через Ізюм, через Маріуполь, що в нас в маршрутках виключили це все лайно. Що люди почали обуритись. До цього всі було, яка різниця? Навіть у Львові. Вибачте, львів'яни, я приїжджав у Львів після 14-го року, 15-16, автостопом я звідси виїжджав з центру до Винників, щоб далі на Хмельницький стопити, і в маршрутці грав якийсь там чи круг, чи бутирка, якась така срань. І я єдиний, хто обурився в маршрутці. Місцеві львів'яни їхали, схиливши голову.
На щастя, це все міняється. Так я говорю, через цю кров, через цю пролиту кров на вівтар, жертовний вівтар свободи, ми стаємо вільними, тому не забуваємо, підтримуємо ЗСУ. Якщо тут є хтось з учасників збройних формувань, котрі зараз борються за нашу свободу, незалежність, величезна вам вдячність. Просто як в цьому фільмі тут дві сюжетних лінії таких згаданих, не сюжетних ліній, дві сцени згаданих про УПА, якими я завжди пишався, а УПА зараз, щоб ми розуміли, вони дали легенду, вони створили легенду, на якій ми жили десятки років, на якій формувалося нове покоління патріотів, нове покоління націоналістів. Але те, що відбувається зараз, це ось так, а УПА це отут буде все рівно, через роки. Ми живемо в час героїв, в час, коли герої ходять серед нас. Серед нас на вулиці ходять Шухевичі, серед нас на вулиці ходять Коновальці, серед нас ходять, не знаю, самі доблесні, доблесні хлопці, про яких колись будуть знімати фільми Голлівуд, буде знімати дійсно про Україну. Тому пишаємо, що ми живемо в цей час, прикладаємо теж максимум зусиль до цієї боротьби, щоб вона швидше закінчилася, щоб швидше орда звідси пішла. І все буде круто. Тоді ми повернемося до мандрів, ви повернетеся до звичайних мандрів, ми будемо знімати фільми не такі трохи примітивні, а кращі. <laughs> Про всякі цікавинки, обіцяємо про Галичину зняти. У нас багато було мандрів багато планів на Галичину, це і Лемківщина, це Підсяння і закордонні, там, Закерзоння, ми хотіли в Польщі зняти, до речі, на це літо були плани. Про це етнічні українські землі, котрі теж Сталіном і комуністичним урядом Польщі виселені. Сподіваємося, що це не сподіваємося, а віримо і знаємо, що це в майбутньому буде. Дякую за увагу, дякую, що всі прийшли.